Через погані погодні умови минулого тижня міське господарство не змогло приступити до роботи. Початок тижня в Ужгороді розпочався з ремонту доріг. Наразі відремонтували дорогу в новому районі та шляхи, які сполучають центральну частину міста із залізничним вокзалом.
Минулого тижня у нас через дощову погоду була така вимушена перерва, але ми провели всі підготовчі роботи і сьогодні з понеділка одразу приступили до асфальтування вулиць. Це заасфальтовані сьогодні вулиця Тлехаса в Новому районі і також, якщо від залізничного вокзалу, це площа Кірпи, вулиця Станційна, частково Анкудінова Руська і Підградська, і частково також Шумна. Тобто цей весь напрямок від залізничного вокзалу в сторону вулиці Другетів. Завтра ще продовжать тут асфальтувати, там залишиться ще Електрозаводська, частина Шумної. Тобто цей мікрорайон весь буде проведено поточний ремонт, закінчимо завтрашнього дня.
До головного плану ремонтних робіт в Ужгороді включили ще декілька мікрорайонів.
Після цього мікрорайону будемо продовжувати рухатись по тим вулицям, де в силу певних обставин не закінчили ще. Це йдеться про Джамбула, про Грибоєдова і про Грушевського. Тобто ті вулиці, де через відсутність асфальту чи непогоду не всі роботи були виконані. Тобто будемо рухатися і до кінця тижня ці всі вулиці маємо закрити, асфальтування закінчити.
Закінчити роботи планують у найближчі дні та у прискореному темпі, поки зберігаються сприятливі для ремонту погодні умови.